Відкриваєте, додаєте цибульки туди-сюди і їсти без проблем.
Така баночка консервованих грибів у Петра коштує вісімдесят гривень. Цей варіант користується найбільшим попитом у покупців, каже чоловік, адже так продукт доступніший, зокрема засушений. Цьогоріч, додає, урожай виявився біднішим за попередній.
Мало, мало. Може, дощ пішов, то ще будуть, але поки не, поки мало.
Чоловік торгує спільно з дружиною, а от збирає усе донька. В асортименті родини і міксований варіант сушених грибів.
Тут підберезник, підосичник. І що там ще? Сироїжка, тридцять гривень стакан.
На прилавках уже є сироїжки, лисички, білі гриби та маслюки. Надія пропонує і квашені по-народному грузді. Ці гриби з'являються під листями дерев із приходом перших холодів. А от якщо пощастить, їх можна полювати і у теплу пору.
Взагалі-то вони з осені, але я так що і літом виявляються.
Щосезону Євгенія продає близько п'ятдесяти кілограм сушених грибів. Як розповідає, уже вдалося реалізувати п'яту частину продукції.
Від ста п'ятдесяти гривень за літр.
Жінка наголошує, охочих придбати гриби небагато, тож аби підзаробити у цій справі, слід мати постійних клієнтів. Каже, попри різноманіття, люди обирають класику – білий гриб у будь-якому вигляді.
триста п'ятдесят гривень білий гриб літр.
Розкажіть за сушені, за скільки продаєте?
Дві з половиною тисячі за кілограм. Взагалі беруть по сто грам, по сто, від ста грам.
А от ділитися тим, де збирають урожай, грибники не поспішають, розповідають із певною обережністю.
Ну, ми ходимо зранку і ходимо з обіду. Ну, так, зранку, звичайно, що краще, а з обіду трошки менше, ну теж є. Летичівський район. Якщо є врожай, то щодня.
Загалом експерти тихого полювання в очікуванні щедрих дощів, після яких знову підуть до лісу, уже по опеньки. А от лікарі наголошують, аби вечеря грибами минула без важких для здоров'я наслідків, збирати та купувати їх варто лише у перевірених місцях, зокрема, уникаючи стихійних ринків.